Сестра, батько й мати, та й вся Україна. Пишу та й не вірю, тебе вже немає. Не вірю, не хочу, не знаю, не знаю. Були ми знайомі ще з фармфакультету. Ти щирий, усміхнений, завжди веселий. Ти ніжний, ти люблячий, ти особливий. Хто знає про нас, той мене зрозуміє. Умів ти кохати і небо хилити. Умів ти усе, лиш себе не зберіг ти. Освідчився тричі, було би весілля. Пробач мене, рідний, за все те свавілля. Пробач, світлоокий, пробач, що не склалось. Пробач за все те, що було, та не сталось. Життя вирувало, роки вже збігали, сім'я народилась, дитинка жадана. І любляча жінка, і затишок в хаті, батькам вже на радість так довго чекати. І ти командир, вже борониш державу, плануєш життя, та воно обірвалось. Тобі ще, рідненький, ще жити та жити, дітей годувати та жінку любити. У жовтні прийшов ти на світ цей прекрасний, у жовтні полишив. Назавжди, назавжди. Лети, командире, лети, світлоокий, закриєш нам небо своїми руками, і серцем своїм, і своїми плечами. Не можу писати, пробачте, рідненькі, стискається в грудях, прощай, дорогенький. Отакий глибокий вірш написала людина, яка дуже багато років теж знає нашу сім'ю і Артема. Вона, на жаль, не може зараз бути присутньою, але з її дозволу я попросила зачитати цей вірш. Вона опублікувала його ще.